Привіт-привіт! І ось він, Zishan Z п'ять. Давненько я вже вам обіцяв це відео, але були певні проблеми з спекою і з роботою, та й, як і у всіх інших людей, у мене є свої особисті проблеми, тому ось є як є, і дійшли в мене ось руки до цього відео. І ось він, герой відео, Zishan Z п'ять з ем, змінами, з новим чіпом від E S S E S дев'яносто тридцять дев'ять. Це топовий чіп, який е, в таких от мобільних пристроях ще, мабуть, може я не знаю, але я не чув, щоб він десь в якихось бюджетних плеєрах застосовувався. А тут він вже, ось бачите, є. Якийсь новий підсилювач операційний вони теж тут встановили під назвою ер те, там який, якийсь, я вже не пам'ятаю. І це, як на мене, не дуже важливо, тому що ми ж такі пристрої купуємо не заради там якихось показників, якихось, якогось заліза, а заради звуку. І, е, як на мене, співвідношення ціни і якості звуку от, у Зішанів, ну, ну, мабуть, одне з найкращих. Тому я сміливо купував його, як тільки він з'явився в моєму полі зору, я його одразу ж замовив, і я скажу вам так одразу, що я не жалкую. Хоч і змін з попередньою моделлю зет чотири не так і багато, ось він, можете бачити, що корпуси в них практично ідентичні. Є зміни по е, кнопкам, по кольору. Кнопки, ось бачите, так зробили вони такий брутальний дизайн. Додали кнопку вмикання, ось вона, і кнопка меню, ось вона. Зараз я вмикну його, щоб ви подивилися, як воно це працює. Зараз побачите. Є певні зміни по меню. Ось в мене тут е, увімкнутий режим е, роботи через ді ел ен ей. Можна через Wi-Fi підключатися до вашого якогось джерела е, сигналу і з якогось е, е, там, я не знаю, диску там, або з вашого комп'ютера можна транслювати музику. Одразу ж скажу, що я цю функцію не використовував, вона мені не потрібна.
І все, що я <laughs> отримую тут, це музику з карти пам'яті. Ось вона тут стоїть, як і, до речі, в моделі зет чотири. Отже, дивимось, от таке меню. Зараз ми заходимо до музики. Ось так все зроблено. Трошки є зміни. Виглядає все більш якось доросло і так більш серйозно, як і звук. В попередній моделі звук, гучність можна було регулювати, вмикаючи цю клавішу уверх, а тут і вверх, і вниз, бо регулювання гучності вниз тут працює. Меню я вам показав, зараз ще покажу, які тут є підменю, які тут є налаштування. Ось зараз ми зайдемо, от такі тут піктограми, як на мене, це зайве, як здається. Це піктограми, це ж більше для якихось сенсорних панелей. А тут о, вони зробили, ну зробили і зробили, це для мене не є проблемою. Ось ми заходимо, тут є підключення до Wi-Fi. Ось вони. Bluetooth. Тут можна обрати порядок музики. Далі підсвічування, яскравість екрану, режим для автомобілю. Далі можна сліп тут встановлювати. Все тут вони в одну кучу таке зліпили. Як на мене, не дуже воно вдале, але є як є. Тепер вивод звуку можна тут обирати теж через вихід навушників або через, як, як на мене, тут коаксіальний вихід є. От, фільтри для ЦАПу. До речі, от ще яка зміна. Балансний вихід тут на навушники треба вмикати. Тобто вони перемикаються між простим режимом і балансним. Це як і зроблено, мабуть, для економії батареї, але в деяких моментах це не, не є зручним. Це теж така відмінність.
Тут ще якісь налаштування, якими я не користувався. Можна вмикати коаксіальний вихід, якась самба тут є. Мова і така про, про Zishan і все. Ось таке, таке меню. І щоб вийти назад до музики, треба нам всі ці піктограми пройти до оцеї, щоб війти назад в режим музики. Отак, отаке воно, так воно виглядає. Трошки є відмінність від моделі зет чотири, а так, ну, практично дуже схоже. Зараз ми його вимкнемо, щоб музика не грала. І вже я буду розповідати далі. Так, ціна цього пристрою в два рази більша, ніж у зет чотири. І це зумовлено тим, що тут більш нове, більш коштовне залізо стоїть. І як вже стоїть те залізо, то, мабуть, і звук повинен відрізнятися. І він таки відрізняється. Що стосовно зет чотири, я вже розповідав, можете подивитися попереднє відео про нього. Це такий фулюганістий варіант звуку, який дає певну свободу, певну розкутість. Десь в якихось моментах, мабуть, занадто вона є. Але це, ну, закохує в себе. І я перший свій апарат продав, потім згодом знову купив, тому що довго без нього <laughs> жити я не зміг. Отже, він мені подобається. Чим же ж цей апарат відрізняється? Тим, що має більш дорослу, більш виважену, більш контрольовану подачу. От як я цю цеглину обізвав таким фулюганом у сріблястому костюмі, то це вже якийсь бізнесмен у дорогому костюмі. І якщо так от робити якісь паралелі, то оце, цей пристрій зет чотири можна порівняти з Акселом Роузом, який скакає по сцені в червоних труселях. А це, ну, мабуть, Френк Сінатра, який виважено так собі співає і сцени спокійно. Це таке приблизне порівняння, щоб ви розуміли, яка між ними різниця. І це доволі велика різниця. І якщо у вас є класні наушники, якими можна відслухати цей, цю різницю, то це дуже очевидно. Ось у мене тут FiiO еф ді три.
Про них теж згодом розповім. Тим більше, що я обіцяв підписнику, що буде таке відео. Я не планував цього робити, тому що занадто багато вже відео є на Ютубі про ці навушники, але як пообіцяв, то повинен зробити. Отже, ми маємо тут виважений, контрольований, дуже якісний, дуже дорослий звук. Це така собі комбінація між ді ес ді і тим же ж зет чотири і ще чимось, <laughs> що я не можу назвати. Але ця комбінація вийшла дуже вдалою. По звуку апарат не схожий ні на що інше. Є в нього свій почерк, і дуже це мені в ньому подобається. З приводу балансу, там все добре, все збалансовано, немає такого, що там якісь частоти дуже задрані, якісь частоти провалені, такого нема. Все, все класно. Але, на відміну від молодшої моделі, тут все набагато глибше і з можливостями набагато більше. Тому от я і порівнюю так, так собі, ну, фулюгана і бізнесмена. І там, і там можливості різні. Хоча понтів там десь, десь, десь трошки більше. Отже, з приводу басу. Бас відрізняється глибиною. Якщо він у вас є в запису, то ви його отримаєте сповна. І класна фактура, і глибина. Не можна сказати, що вона якась там дуже велика, але вона є і це відчувається. І е, класні затухання. До речі, ще що класно в цьому плеєрі, що є швидкісні класні якості такі в нього, тому що нічого у вас не гудить, нічого ніде не залазить, і все з цим чудово. Отже, з басом є серединка, вона не провалена, вона така трошки тепленька, є таку бархатисту, має підложку і відіграється легко, все чутно, все розкладається по своїм, по своїх містах і теж з нею все добре. Взагалі, якщо казати, що ну, на свої гроші, враховуючи, що вдвічі дорожчий апарат, ніж зет чотири, то і на такі ж гроші є от різниця, як мені здається. Це моя думка, і якщо ви зі мною не згодні, то можете в коментарях посперечатися. Звісно, якщо ви чули такий апарат.
Вокал на, на своєму місці, нічого, ну, не, як люблять казати, там може бути чоловічий ближче там, або жіночий яскравіше. Все відіграє, відіграється натурально, і до них питань немає. І, і що ще класно, бо китайці таки люблять робити якісь акценти або піки на В С Ч, цього теж немає. Все з цим добре. І далі до високих частот. Вони мають такий баланс повітряності і тілесності. Грають теж вони класно. Якщо у вас прописані високі частоти класно, то і все ви тут почуєте. Але від себе апарат нічого не додає. І це дуже класно знову. Якщо у вас класні навушники, і ви почуєте все, як на долоні, побачите. Отже, дуже вдалий по звуку апарат. Загалом звук дуже добре збалансований, класно все прослуховується, все чутно, і плани, і інструменти, і голоси, і все добре із звуком. І враховуючи коштовність такого апарату і не враховуючи її, класно. Але скажу так, якщо у вас є, наприклад, зет чотири і він вас повністю влаштовує, то змінювати його на цей апарат, ну, не, мабуть, буде не дуже доцільно. Тому о, зважайте на свої потреби, коли обираєте щось. Навіщо воно вам потрібно? Якщо вам потрібно додати в якості звуку, отримати більш дорослий, більш, більш якісний звук, тоді так. А якщо, ну, вас все влаштовує у вашому апарату, то і зміни не потрібні, тому що різницю я вам розповів, а різниця в коштовності тут так, така на лице. Отже, такий от апарат ми маємо. Дуже цікавий, є зміни, є певна, певна така собі, як, як кажуть, еволюція у звуку, і це мені подобається, тому що робити постійно апарати одної якості, то не є дуже добре, а звук повинен еволюціонувати. Тому і ось така певна динаміка в розвитку зішанів мені подобається.
Ну, на цьому все. Дякую за те, що були зі мною. Поки що на все добре.